Вітаю всіх! Сьогодні обзор монети України двадцять п'ять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року з крупним гуртом. Монета виготовлена з латуні. На аверсі зображено по центру, як завжди, тризуб, зверху напис Україна, знизу дата і по боках листя каштану з колоссям пшениці. Є, бачимо, різні штампи, як тонкий тризуб, так потовщений і товстий тризуб. Я тут постарався підібрати різні монетки, щоб приблизно розказати ціни на них. Якщо вам попаде з крупним гуртом ось такі монети, товстий тризуб та той, де має потовщення, ціни на такі монети договірні, друзі. Зараз перевернемо на реверс наші монетки. Ось так виглядає сам гурт монет. Має шість крупних насічок. Якщо попаде монетка з сіма насічками, на таку монету ціна також договірна. Зараз ми розглянемо реверс монет та вникнемо більш подробніше. Перевернув я, друзі, наші монети на реверс. Як бачимо, реверс у всіх відрізняється. Є монети як з тонкою насічкою, з мілкішими ягодами, так і з більш крупнішими. Самими дорогими є монети, у яких ягода знаходиться в ось цій грозді не під буквою П палочкою, а між. Ось так, як бачимо на ось цій монеті. Ціна на такі монети розпочинається від ста до ста п'ятдесяти доларів, друзі. Також є монетки, які мають різні браки-повороти. Якщо вам попаде з будь-якої з таких монет поворот на сто вісімдесят градусів, друзі, ціна на таку монету стартує від п'ятисот-семисот доларів, в залежності від стану. Ось так буде виглядати в ідеалі монета з двох сторін, аверс, реверс і реверс, аверс, як в американських монетах.
І всі монети з крупним гуртом, вони, друзі, монети не часті і в основному ціни розпочинаються від ста доларів. Якщо вам попадає монета, виготовлена не з латуні і не з алюмінієвої бронзи, а з будь-якого іншого металу, а якщо ще й магнітна, там ціни доходять навіть до п'яти-десяти тисяч. Всім, друзі, дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх та підписуватись на канал. У кого є такі монети, пишіть, телефонуйте. Я їх з радістю куплю. Всім дякую за увагу. До зустрічі в нових відео.